Шановні колеги, члени президії, прошу зайняти свої місця і зареєструватися. 13. 13 чи 14 має бути? 13, так? Да? З 18 членів президії участь бере 13, що дає підстави засідання правомочне. 9 вересня 2024 року видано розпорядження про скликання 25-ї сесії обласної ради 8-го скликання. Сьогодні нам необхідно питання порядку денного сесії. Порядок денний вам розданий. Чи будуть інші пропозиції щодо порядку денного? 14. Прошу проголосувати за порядок денний засідання президії. Прошу голосувати. Зараз дореєструється Світлана Васильівна і поставити на голосування. Прошу проголосувати за порядок денний. За 14 рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про призначення керівників закладів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Черкаської області. Про призначення Анжели Піковської на посаду директора Будищенського психоневрологічного інтернату. Будуть запитання? Зауваження, побажання? Ставлю на голосування, прошу голосувати про включення до порядку денного. За 14 рішення прийнято. Наступне. Про призначення Олени Левченко на посаду директора Черкаського обласного молодіжного ресурсного центру. Будуть запитання? Ставлю на голосування, прошу голосувати. За 14 рішення прийнято. Наступне. Про призначення Ярослава Перевізка на посаду директора комунального закладу Черкаської обласної ради обласний соціальний центр матері і дитини. Ставлю на голосування, прошу голосувати.
За 14 рішення прийнято. Наступне питання управління майном обласної комунальної власності. Про списання майна. Надається дозвіл на списання майна Черкаському обласному кардіоцентру. Є необхідність доповідати? Ставлю на голосування, прошу голосувати. За 14 рішення прийнято. Наступне. Про передачу майна. З балансу комунального некомерційного підприємства «Обласний центр екстреної допомоги та медицини катастроф» передається на баланс психоневрологічних інтернатів два автомобілі. Є необхідність доповідати? Ставлю на голосування, прошу голосувати. За 13 рішення прийнято. Наступне. Про надання згоди на безоплатну передачу меморіальної дошки. Є необхідність доповідати? Ставлю на голосування, прошу голосувати. За 14 рішення прийнято. Наступне. Про надання згоди Черкаській медичній академії на внесення змін до видів економічної діяльності. Ставлю на голосування, прошу голосувати. За 14 рішення прийнято. Наступне. Про надання дозволу на виготовлення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Черкаської області. Є необхідність доповідати? Ставлю на голосування, прошу голосувати. За 14 рішення прийнято. Наступне. Про надання згоди комунальному некомерційному підприємству Черкаський обласний кардіологічний центр Черкаської обласної ради на проведення капітального ремонту приміщення рентгеноопераційної номер 1. Є необхідність доповідати? Ставлю на голосування, прошу голосувати.
За 14 рішення прийнято. Наступне про надання згоди Малостаростівському психоневрологічному інтернату на проведення капітального ремонту котельні. Ставлю на голосування, прошу голосувати. За 14 рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до програми фінансової підтримки підприємств спільної власності територіальних громад сіл селищ міст Черкаської області на 22-24 роки. Є необхідність доповідати? Ставлю на голосування, прошу голосувати. За 13 рішення прийнято. Наступне. Про створення комунальної установи Центр фінансового матеріально-технічного забезпечення та інноваційного розвитку закладів освіти Черкаської обласної ради. Ставиться на голосування про включення до порядку денного за умови розгляду постійної комісії. Ставлю на голосування, прошу голосувати. За 14 рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до рішення обласної ради від 19.02.21 номер 514/8 про проведення конкурсного відбору претендентів на заняття посад керівників підприємств, установ, закладів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Черкаської області. Значить, депутат Яріс сьогодні звернеться після президії, надайте йому це положення. Анатолій Анатолійович. До Мазур Людмила Олегівна. І якщо будуть запитання, то теж поясніть йому все. Ставиться на голосування про включення до порядку денного сесії. Прошу голосувати. За 14 рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до положення про почесну грамоту Черкаської обласної ради. Є необхідність доповідати? Ставлю на голосування, прошу голосувати.
За 14 рішення прийнято. Наступне. Про результати діяльності органів прокуратури Черкаської області. Є необхідність доповідати? Пропоную, якщо буде на сесії, на сесії тоді заслухати. Ставлю на голосування, прошу голосувати. За 14 рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін у додатки номер 1, 2 до програми територіальної оборони на 23-27 роки. Є необхідність доповідати? Ставлю на голосування, прошу голосувати. Наталя Миколаївна, вчора просив у вас надати суми коштів, які виділені на підтримку. За 13 рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до рішення обласної ради від 23.04.21 номер 614/8 про затвердження програми підвищення рівня безпеки дорожнього руху на період до 2024 року. Необхідність доповідати є? Ставлю на голосування, прошу голосувати. За 14 рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до рішення обласної ради від 06.03.2020 року номер 3632/7 про обласну програму підтримки комунальних некомерційних підприємств та комунальних закладів охорони здоров'я спільної власності територіальних громад сіл селищ міст Черкаської області 22-24 роки. Ставлю на голосування, прошу голосувати. За 12 рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до положення про обласну премію молодим науковцям Черкащини. Ставлю на голосування, прошу голосувати. За 14 рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до розділу 1 «Головні напрямки розвитку фізико-оздоровчої та спортивної діяльності в області» програми розвитку фізичної культури і спорту в області на 22-24 роки. Ставлю на голосування, прошу голосувати.
За 14 рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до складу комісії з проведення конкурсу на здобуття стипендій перспективним та провідним спортсменам області. Ставлю на голосування, прошу голосувати. За 14 рішення прийнято. Наступне. Про затвердження підсумкових звітів за 21-23 роки про реалізацію стратегії розвитку Черкаської області на період 21-27 років та про виконання плану реалізації стратегії розвитку Черкаської області на період 21-23 років. Ставлю на голосування, прошу голосувати. За 14 рішення прийнято. Наступне. Про території та об'єкти природно-заповідного фонду області, ботанічна пам'ятка природи місцевого значення Ковила Волосиста, місто Кам'янка. Є необхідність доповідати? Ставлю на голосування, прошу голосувати. За 14 рішення прийнято. Наступне. Про територію та об'єкти природно-заповідного фонду області, ботанічна пам'ятка природи місцевого значення Шафран Сітчастий, місто Кам'янка. Ставлю на голосування, прошу голосувати. За 14 рішення прийнято. Наступне. Про погодження проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальної одиниці міста Золотоноша Золотоніської міської територіальної громади Золотоніського району Черкаської області. Ставлю на голосування, прошу голосувати. За питання буде внесено до порядку денного за умови розгляду комісією. За 13 рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до рішення обласної ради 24.12.2020 року номер 49/8 щодо надбавки голови обласної ради за вислугу років у розмірі 15% до посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг та стаж служби в органах місцевого самоврядування понад 5 років з 02.10.24 року. Повідомляю про конфлікт інтересів, участь в голосуванні не приймаю. Ставлю на голосування Питання про винесення і включення до порядку денного сесії. Прошу голосувати. За 13 рішення прийнято. Наступне. Про присвоєння рангу Сергію Лісовому. Присвоюється четвертий ранг посадової особи місцевого самоврядування з 09.09.24 року. Ставлю на голосування, прошу. Ставлю на голосування, прошу голосувати. За 13 рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до рішення обласної ради 24.12.2020 року номер 412/8 про умови оплати праці заступника голови Черкаської обласної ради. Теж ставлю на голосування, теж конфлікт. Ставлю на голосування, прошу голосувати. За 13 рішення прийнято. Наступне. Про визнання таким, що втратило чинність рішення Черкаської обласної ради від 19.02.2021 року номер 541/8 про утворення комісії з оцінки корупційних ризиків у діяльності Черкаської обласної ради. Ставлю на голосування, прошу голосувати. За 13 рішення прийнято. Наступне про, значить, шановні колеги, у нас сьогодні станом на зараз планується 4 звернення. Депутати подали до сесії 4 звернення. Якщо ми, в межах наших вчорашніх зустрічей не дійдемо іншого результату, то повідомляю, що станом на сьогодні є 4 звернення. І так, наступне. Про звернення депутатів Черкаської обласної ради до Президента України, Верховної Ради України, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини щодо посилення публічної висвітлення ситуації навколо полонених та безвісті зниклих захисників Сил оборони України та сприяння визволення їх з полону. Коваль Віталій Володимирович, керівник фракції. Ставлю на голосування про включення до порядку денного сесії. Прошу голосувати.
За 5 рішення не прийнято. Наступне. Про звернення депутатів Черкаської обласної ради до Кабінету міністрів України щодо внесення змін до законодавства України з питань оплати праці працівників харчоблоків. Вноситься депутатом Данилевським Валерієм Вікторовичем. Ставлю на голосування про включення до порядку денного сесії. Прошу голосувати. Ну, я ж кажу, що є ще один день для того, щоб знайти конструктивне рішення. За 7 рішення не прийнято. Наступне. Про звернення депутатів Черкаської обласної ради Верховної Ради України щодо відхилення пропозицій уряду про запровадження мораторію на підвищення основних соціальних стандартів і гарантій на 25-27 роки. Вноситься депутатом Сущенком Романом Володимировичем. Ставлю на голосування про включення до порядку денного сесії. Прошу голосувати. За 4. Я ж зрозумів, це ж вашого голосу і не вистачило. За 4 рішення не прийнято. Наступне. Про звернення депутатів Черкаської обласної ради до Кабінету міністрів України щодо створення гідних умов військовослужбовцям, які перебувають у лікарнях під час лікування та реабілітації. Вноситься головою депутатської фракції «Батьківщина» Семеном Володимировичем Радченком. Ставлю на голосування про включення до порядку денного сесії. Прошу голосувати. За 9 рішення прийнято. Шановні члени президії, питання, які виносилися на розгляд президії, розглянуто, потрачено 30 хвилин часу. Якщо ми в п'ятницю конструктивно попрацюємо, ми десь приблизно за такий самий час зможемо провести сесію. Тож бажаю всім в п'ятницю плідно попрацювати, а керівникам фракцій попрацювати над явкою депутатів.